Я дозволила сім'ї брата пожити в нас, бо він знайшов тут роботу. За двох умов. Перше, не можна, щоб дитина довго плакала. Друге, його дружина відповідальна за цілісність мого майна. Уже згодом Олена почала вести себе як в готелі. Навіть якось вимагала від мене погуляти з її старшою донькою. А в вівторок я приїхала і почула, як кричить немовля. На кухні безлад. Старша донька приклеєна до телевізора. Я довго шукала Олену і знайшла її зачиненою в шафі. Божевільня якась. Коли брат приїхав, я наголосила, що хай шукають собі інше житло. Сашко нагадав мені, що я обіцяла їх пустити на два місяці. Але я настояла на своєму. Наступного ранку вони поїхали з усіма речами. У хаті настав спокій. Але чи не занадто різкою була моя реакція в той вечір? Може, я і справді погана сестра.